Війна. Вона повертає додому героїв у трунах, накритих синьо-жовтим стягом. Вона приходить, несучи за собою пекучий біль, сльози матерів і скорботу, що розтинає серця. Цього разу гірка звістка прийшла до Сухополов'янської громади. Додому, у рідне село Лісові Сорочинці, повернувся воїн, який понад усе любив життя, свою землю і людей. Геннадій Григорович Симоненко. 31 жовтня громада прощалася з полеглим захисником.
Такий звитяжний захисник, наш земляк, уродженець славетного козацького села Лісові Сорочинці, Симоненко Геннадій Григорович, не зволікаючи, став на захист нашої держави, на захист державного суверенітету, незалежності нашої України, став до лав Збройних сил України, боронив нас з вами, боронив нашу рідну землю і віддав найцінніше своє життя цій війні. Загинув від рук російського агресора, який нікого не шкодує, ні дітей, ні дорослих, нищить все на своєму шляху. А такі люди, як Геннадій Григорович, наші звитяжні воїни, роблять все задля того, щоб вигнати цю наволоч з нашої держави.
Геннадій Симоненко народився 18 вересня 1971 року в мальовничому селі Лісові Сорочинці, що на Прилуччині. Тут минуло його дитинство, тут він зробив перші кроки, тут навчився цінувати працю, добро і справедливість. З першого по четвертий клас навчався у Лісово-Сорочинській середній школі. Далі продовжив навчання у Прилуцькій школі номер 6, де знайшов справжніх друзів. Тих, хто сьогодні прийшов попрощатися з ним, із болем і тремтінням у голосі, згадуючи шкільні роки.
Я сиділа з ним за однією партою в школі. Дуже приємні спогади, було всякі. Але в основному згадується ота дружба ще дитяча, чиста, якої зараз, на жаль, уже немає. Спогади ото якраз гріють душу, що все було чисто і справедливо. Ділилися всім, бутербродом ділилися в школі посліднім. Було, що і щось там і не ладили, але через 5 хвилин все забувалося, і ми тут же ж мирилися. В серці і в душі в мене Гена залишиться доброю і світлою людиною. Хай відпочиває з миром. Царство небесне йому.
Після школи Геннадій вступив до Прилуцького професійного технічного училища номер 34, де здобув фах електромонтера. Працьовитість, відповідальність, чесність – саме ці риси вирізняли його з-поміж інших. Саме таким його знали і на електромонтажному підприємстві «Електрон» у Прилуках, де чоловік працював багато років. Згодом Геннадій Григорович повернувся до рідного села, де жив і трудився поруч з тими, кого знав із дитинства.
Гарний хлопець, дуже гарний хлопець, спокійний, завжди улибався. Поганого нічого не можна сказати. Гарний хлопець був, дуже гарний. Шкода.
Приходив до мого папи по роботі. Добра людина, завжди допомагав.
Попрощатися з Геннадієм Симоненком прийшла і його подруга та колега пані Олена.
Прийшла працювати в село Лісові Сорочинці і там познайомилися, ми товаришували. Він був, господи, гарною людиною, завжди приходив на допомогу. Ну, що я можу сказати? Золота була людина. Допомагав, коли потрібна була допомога, завжди до нього зверталася за допомогою, завжди він нікому ні в чому не відказував.
З 2023 року Геннадій Симоненко захищав українську блакить. Він воював на найгарячіших ділянках фронту – на Запорізькому напрямку, під Авдіївкою, у Покровську. Під час виконання бойового завдання 13 січня 2024 року поблизу населеного пункту Костянтинівка на Донеччині з Геннадієм обірвався зв'язок. Відтоді він вважався зниклим безвісти. Майже 2 роки рідні чекали на звістку, вірили, сподівалися, що він повернеться додому живим.
І коли він йшов перед Новим роком, як він пропав, він зателефонував, ми з ним поспілкувалися. Я і мій чоловік, його брат. Ну, він вже знав, що він іде, і він вже знав, що нічим хорошим це не закінчиться.
21 жовтня 2025 року сім'я отримала страшну новину. Геннадія Симоненка більше немає серед живих. Йому назавжди 52 роки. У скорботі залишилася мама Надія Михайлівна, брат Микола, донька Марина та маленький онук Максим, який знатиме свого дідуся з розповідей, як героя, що боронив рідну землю. Сьогодні уся громада схиляє голову у глибокій шані перед світлою пам'яттю вірного сина України.
Ми низько вклоняємося сьогодні перед звитяжним подвигом Геннадія, ми низько вклоняємося перед рідними, близькими, ми висловлюємо слова найщиріших співчуттів з приводу цієї непоправної втрати. Немає, бракує цих слів, як передати цей жаль, скорботу, дійсно, яка роздирає душу від того, що немає славетної людини, цього дійсно героїчного воїна, людини з великої літери. Ми певні в тому, що Геннадій Григорович доєднається до нашого небесного війська, бо він є воїном світла та добра.
Пам'ять про Геннадія Симоненка житиме у серцях тих, хто його знав, і в кожному, хто щодня бачить український прапор, під яким він виборював незалежність та суверенітет України.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.